Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
У когось є підробіток для дванадцятирічного, роздача листівок або ще щось?
Цей допис шестикласника Ярослава Котвіцького збурив Фейсбук.
Ну, просто скучно, немає що робити, та й вирішив підзаробити трішки.
У вільний час Ярік грає з друзями, катається на велосипеді та проводить час із рідними. Та крім цього, дуже хоче заробити гроші на мрію.
Ну, айфон, це, мені здається, всіх мрія.
У коментарях під постом розгорнулася справжня дискусія. Хтось хлопця хвалить, інші критикують.
Дайте дитині відпочинок, їм у цей складний час нелегко.
Не можна за законодавством до шістнадцяти років. Дайте домашню роботу і обов'язки.
Сам Ярік каже, працювати – його щире бажання.
Мене ніхто не змушує. Я дуже би хотів знайти собі роботу, роздавати листівки, мати свої кишенькові гроші.
Чи є шанси в хлопця згідно з українським законодавством? Розповімо трішки згодом. А поки розпитуємо українських підлітків, чи хотіли би вони заробляти. сімнадцятирічна Аня про власні гроші марила з дванадцяти років.
З чотирнадцяти років я пішла працювати бровистом.
А одинадцятирічна Мілана з дитинства за гроші грає в кіно.
Мама їде з нею на знімальні майданчики, сидить, чекає.
Та останній рік Мілана у парку збирає на Зе Ес У. Діяльність обох дівчат контролюють батьки. А от чи вдасться зустріти дітей без дорослих за роботою у центрі Києва?
Приходьте, п'ятдесят відсотків знижки.
Довго шукати не довелося.
Дуже дякую за запрошення.
Смачні сети.
Як, як тебе звати?
Міша.
Міша, а скільки тобі років?
тринадцять.
Сьогодні в Міші другий робочий день. Триває чотири години.
Я заробляю гроші на телефон.
Ага, і скільки тобі, якщо не секрет, за чотири години платять?
двісті гривень.
Працює з другом, п'ятнадцятирічним Богданом.
Роздаю листовки.
Так, а де вони? Де вони?
Ну все, вже роздав, треба їхати ще брати.
Хлопець переконаний, заробляти в їхньому віці цілком нормально.
Ну, мені вже п'ятнадцять років, я не можу просити гроші в мами.
Ви коли е, влаштовувалися, вам потрібно було підписувати якісь документи, чи це все на словах?
Ні, все на словах.
Ні, ну ми просто прийшли, нам дали листовки, сказали: роздавайте.
Та чи нормальна така практика? Юрист Олег Простибоженко засмутить і хлопців, і їхніх батьків.
Боюсь, що офіційно точно немає шансів отримати, тому що закон український прямо забороняє працевлаштування дітей віком до чотирнадцяти років.
Навіть після чотирнадцяти більшість працедавців не хочуть морочитися з бюрократичною складовою. Дозвіл батьків, медична довідка та контроль, що дитина працює не в час навчання. Саме тому більшість робіт для дітей неофіційна. Однак для роботодавців є ризик – кримінальна відповідальність. Юрист наполягає, про дітей за роботою треба доповідати поліції, адже це може бути експлуатація.
Ми повинні на це реагувати. Я відверто кажу, ми як громадяни маємо прямий обов'язок реагувати. Це не наше там право, хочу, не хочу.
Що ж робити дванадцятирічному Ярославу з Троєщини? Як не прикро, але мінімум чекати до чотирнадцяти років. Водночас не реагувати на хейтерів та не опускати рук, каже психолог Наталя Кучак.
Якщо в дитини в дванадцять років виникає бажання заробляти гроші, е, там, чи мати свої власні гроші, збирати гроші на досягнення якоїсь там цілі, для якоїсь покупки, це абсолютно нормально. Це свідчить про розвиток дитини.
Пані Наталя радить альтернативу – здати за гроші макулатуру чи пластик, а також вивчати з батьками фінансову грамотність.